Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – слова anymore, any longer та no longer. Починаємо. Дивимося на вступ перед табличкою. We use the phrases no longer, any longer and anymore to talk about something that happened or was true in the past, but doesn't happen or isn't true now. Although their meanings are the same, the way we use them is not. No longer is also slightly more formal than any longer and anymore. Ми вживаємо фрази no longer, any longer та anymore, щоб розповісти про щось, що відбувалося або було правдою у минулому, але не відбувається або не є правдою зараз. Не дивлячись на те, що значення цих фраз однакові, спосіб використання їх різний. Фраза no longer трішечки більш офіційна, ніж any longer та anymore. Тобто no longer зазвичай вживається в офіційній мові, any longer та anymore вживається у розмовній. Дивимося на табличку. От чомусь таблички, вони не яскраві, вони якісь нечіткі. От правило чітко видно, а ось тут воно якось нечітко. Ну нічого, будемо придивлятися. І знову нам вказують, що ми вживаємо ці фрази тоді, коли something has stopped happening or being true. Коли щось припинило відбуватися або припинило бути правдою. Бачимо, після stop у нас іде герундій. Happening, being. She no longer works here. Вона тут більше не працює. Раніше працювала, вже не працює. She doesn't work here any longer. Вона тут більше не працює. Речення побудовано за допомогою іншої фрази, вона стоїть в іншому місці, а значення те ж саме. І третє. She doesn't work here anymore. Вона тут більше не працює. Також речення побудовано інакше, точніше за допомогою іншого слова, але значення те ж саме. Усі ці три речення вказують на те, що раніше вона тут працювала, але більше не працює. Дивимося на типи речень, у яких нам що потрібно вживати, і на позицію цих фраз. І перше у нас no longer. Трішечки давайте піднімемо, коли ми його вживаємо.
It is used with positive verbs. Воно вживається з дієсловами позитивними, тобто у плюсику. А чому? Тому що у нас є слово no, а це вже негатив, а not і no не сумісні. У нас не може бути подвійного заперечення. Тому no longer ми вживаємо у плюсах. І воно стоїть посередині. Посередині, тобто між підметом та присудком. Але краще орієнтуватися по присудку, по дієслову. Воно вживається перед дієсловом, як і прислівники частоти. It is used in mid position, before the verb. I no longer eat meat. Я більше не їм м'яса. Ось ми бачимо, що eat – дієслово, і перед ним стоїть no longer. After to be – після to be. Те ж саме правило, що у нас і було з прислівниками частоти. We are no longer in school. Ми більше не навчаємося у школі. Дослівно, ми більше не у школі. Бачимо дієслово to be у формі are і вживаємо no longer після нього. Значить, перед основним дієсловом, але після to be. After modal or auxiliary verb. Після модального або допоміжного дієслова. We can no longer be friends. Ми не можемо більше бути друзями. Бачимо, після модального дієслова can вживається no longer. Висновок. Ми вживаємо no longer у стверджувальних реченнях. Воно вживається перед основним дієсловом, але після дієслова to be та після модальних і допоміжних дієслів. Далі any longer, anymore. The same meaning. Вони означають одне й те ж саме, мають однакове значення. They are used with negative verbs. Вони вживаються з негативними дієсловами, тобто у заперечних реченнях. І they are used in end position. І вони вживаються на кінці речення. Бачимо заперечення doesn't, тому вживаємо any. Ми вже вчили, що any вживається у мінусах. Тому тут та сама схема any longer, anymore вживається у мінусах і у кінці речення. Далі ще один момент. Anymore, any more. Однакове звучання, але різний правопис. Anymore.
Пишеться разом, коли мається на увазі час. Окремо воно пишеться тоді, коли мається на увазі кількість. Наприклад, I don't eat chicken anymore. Я більше не їм курку, куряче м'ясо. От не їм більше. Це мова йде про час. Це не кількість. Ми не можемо сказати, як нам вказано у правилі, I don't eat chicken anymore. Точніше сказати можемо, написати не можемо, тому що звучання однакове, а правопис різний. Коли ми говоримо про кількість, ми пишемо anymore окремо. Приклад. Do you want any more chicken? Хочеш іще курочки? Там шматочок або декілька. Ми не пишемо у цьому випадку anymore разом. Тобто, коли говоримо про час anymore, пишемо разом. Коли говоримо про кількість, пишемо окремо. Але, як завжди, в англійській є але. І я вам його зараз покажу. А що саме я покажу? Це те, що anymore у значенні час все ж таки може писатися окремо. Тобто і у значенні час, і у значенні кількість воно може писатися окремо. Але у значенні кількості тільки окремо, тільки окремо. Час і окремо, і разом, кількість тільки окремо. Ну, давайте подивимось. Мій улюблений Cambridge Dictionary. А ми навіть не так зробимо. Ми зробимо так. Anymore grammar. І візьмемо Cambridge Dictionary. Так, any more tea, any more books. Тут у нас мова йде про кількість. От кількість – це тільки окремо. Anymore is similar to some more. Anymore подібне до some more. Ось бачимо any more people, some more information. Як синоніми any more, some more. Ще, ще, ще люди, ще інформація. А давайте ось воно. Any more as an adverb. Anymore у якості прислівника. Anymore, а давайте трішечки крупніше зроблю, бо щось воно так дрібно. Anymore is also an adverb and has the meaning of no longer or in the past but not now. In this meaning, we use it in the end position. Те, що в нас і було. Anymore – це прислівник. Він має значення більше не.
Або у минулому, але не зараз. І у цьому значенні він вживається у кінці речення. Приклад. We don't go to Cornwall on holiday anymore. We used to go in the past, but not now. Ми більше не їздимо до Корнволу, скажімо так, не знаю це місто, у відпустку. Більше не їздимо. Раніше ми їздили, але зараз ні. І бачимо, що воно пишеться окремо. Бачите? Хоча, давайте от поглянемо знову. Тут, стосовно часу, воно нам давалося разом і закреслено було, що не можна таке робити. І ще приклад. The cost of electricity is not cheap anymore. Ціна на електропостачання не дешева більше. Знову стосується часу. Anymore, але пишеться окремо. Далі. Especially in American English. Особливо в американській англійській. Anymore as an adverb can be written as one word. Anymore. Особливо в американській англійській anymore у якості прислівника може писатися одним словом. Anymore. He doesn't cycle anymore. Він не їздить велосипедом більше. Тобто оцей варіант anymore, коли пишеться разом у значенні часу, він більш типовий американський англійський. І, чесно кажучи, я не розумію, чому на британському сайті його дали як неможливий варіант, закреслили. Але ось тепер ви знаєте цю різницю. Anymore у кількості пишеться тільки окремо, у значенні часу може писатися як окремо, так і разом. Далі, поїхали далі. No longer. Unlike any longer and anymore, no longer is only used in positive sentences, as it makes a sentence negative. Its position is different too, as it is typically used in the mid position. The mid position is between the subject and the verb. Все, що ми вже роздивлялися вище. На відміну від any longer та anymore, no longer вживається у стверджувальних реченнях. І воно робить речення негативним. Його положення, позиція у реченні інакша також, воно зазвичай вживається у середині. Середня позиція між підметом та присудком. І знову приклад. I no longer eat meat. Я більше не їм м'яса. He no longer plays football. Він більше не грає у футбол. Ну, далі також у нас йде, що воно вживається після to be. We are no longer friends. Ми, ми більше не друзі. He is no longer a footballer. Він більше не футболіст.
І також після допоміжних та модальних дієслів. Jim will no longer attend his lessons. Джим більше не буде відвідувати свої уроки. We can no longer bring phones to school. Ми більше не можемо приносити телефони до школи. У першому випадку no longer вживається після допоміжного дієслова will, у другому – після модального дієслова can. In questions, the mid position is after the subject. У питаннях середня позиція, середина знаходиться після підмета. Do you no longer want to play? Ти більше не хочеш грати? Після підмета бачимо. Але коли у нас є основне дієслово, no longer не змінює позицію. Тобто, якщо є основне дієслово, воно так і стоїть перед основним дієсловом. Плюс, мінус, питання неважливо. А от коли у нас дієслово to be, от тоді у питанні трішечки змінюється позиція, тому що у плюсах воно вживається після to be, а у питанні воно вже буде після підмета, тому що to be виноситься наперед, потім підмет, і потім вже буде no longer. Is he no longer happy? Він більше не щасливий. Далі, any longer, anymore. Ну, далі все йде те ж саме. Давайте просто швиденько повторимо. Ці, це словосполучення і це слово ми вживаємо у заперечних реченнях, коли є частка not, і воно вже, вони вживаються у кінці речення. We don't live there any longer або anymore. Ми, ми більше там не живемо. We aren't friends any longer, anymore. Ми більше не друзі. Why don't you visit us any longer, anymore? Чому ти більше нас не відвідуєш? Далі, окремо або разом. Також ми з вами вже це розглянули. Значить, вони нам кажуть, що anymore, як одне слово, часто плутається з фразою any more двома словами. І хоча вони звучать однаково, вони мають абсолютно різне значення. Anymore – це у нас прислівник, який відноситься до часу, і він означає не так, як раніше. Наприклад, I don't eat pizza anymore. Я більше не їм піцу, раніше їв, а зараз не їм. А anymore – це фраза, яка описує кількість. Вона означає додатковий, additional, або більше, ніж ми маємо зараз. Do you have any more candy? У тебе є ще цукерка? Означає, у тебе є додаткова цукерка. Ну і знову ж от нам позакреслювали. Добре, ми коли будемо виконувати вправи, ми будемо слідувати цьому правилу. Anymore разом, як прислівник, у нас буде вживатися для часу. Anymore окремо буде вживатися для кількості. Все, переходимо до виконання вправи. Так.
І вправа один. Перше. We. Давайте прочитаємо завдання, бо, можливо, будуть якісь особливості. Choose no longer, any longer and anymore to complete the sentences below. Ні, просто вибираємо ці слова і фрази. We work together. Ми більше не працюємо разом. Це у нас плюсик, тому що дієслово у нас у позитивній формі, немає у нас don't, doesn't. Тому ми маємо обирати no longer, щоб у нас було, була оця негативна часточка. Ми більше не працюємо разом. John doesn't work here. Джон тут не працює більше. Є у нас заперечення, значить, у нас буде або any longer, або anymore. І за правилом anymore у нас має писатися разом у цьому випадку. Є у нас? Є. У нас дали no longer, вона, воно у нас не підійде, тому що воно вживається у плюсах, як ми бачили у першому реченні. Anymore у нас стосується кількості і ще щось додаткове. Тому нам підходить anymore. Третє. Містер Lee doesn't teach us. Містер Лі більше нас не навчає. Також відноситься до часу. Більше цього не відбувається. Значить, це в нас мінус doesn't. Обираємо any longer. Anymore нам не підійде, тому що воно вживається для кількості. No longer вживається у плюсах, тому тільки цей варіант. Чотири. Why don't you sit with us? Чому ти з нами більше не сидиш? Знову стосується часу. Більше ти цього не робиш. Значить, обираємо no longer не підійде, тому що це тільки плюси, або кількість, або час. Обираємо час. Alfred goes to church. Альфред більше не ходить до церкви. Що таке? Зневірився. Значить, плюс більше цього не робить, а в плюсах це буде тільки no longer. І всерединці це тільки no longer. Шосте. Now that I'm vegan, I eat cheese. Тепер, коли я вегетаріанець, я більше не їм сир. Знову це у нас плюсик і середня позиція перед дієсловом це no. Це що ж таке? Ну, от, no longer. Треба їсти сир.
Сьоме. I cannot stay here. Я не можу залишатися тут більше. Знову стосується часу або часу. Хто мені вкаже на правильний наголос? Стосується часу чи стосується часу? Кінець речення, час – це угу, anymore нам не дали разом, тому буде тільки any longer. Восьме. She says she doesn't love me. Вона каже, що не любить мене більше. Як сумно. Більше стосується часу. Говоримо про час, значить anymore по правилу, за правилом не підійде, тому що це стосується кількості і ще якась кількість. No longer не підійде, тому що воно вживається у плюсах усередині, підходить anymore. Прислівник, який пишеться разом і стосується часу. Дев'яте. We are in the same class. Ми більше не в одному й тому класі. Середина – це в нас no longer. І десяте останнє. I haven't seen you together lately. Are you friends? Я не бачу вас разом останнім часом. Ви більше не друзі. Знову позиція всередині. Are you? І далі у нас буде no longer. Будь ласочка, перевірся відразу. Є, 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 є. десять з десяти. І що я помітила, можливо, і ви помітили, що у нас жодного разу не трапилося anymore, яке пишеться окремо і означає кількість. Тому доведеться нам ще разом виконати вправу два, тому що там, я впевнена, воно буде. Зараз я подивлюся. Ні, тут немає. А давайте третє візьмемо. Що тут в нас? Тут дуже багато писати. Тут також час, також час, також час. Ми вже не в одному класі. Не носить. Чомусь ніде не дали anymore у значенні кількості. Добре, тоді я вам залишаю посилання на вправу два під відео, і ви її виконаєте. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу ми вивчимо різницю між on time та in time, at the end та in the end. Запрошую вас на наступне заняття для вивчення цієї різниці. Наразі кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!